Є знижки на Гексаспрей 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Емоліум 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Влада Ліберова – українська документальна фотографка з Одеси, яка разом із чоловіком Костянтином Ліберовим стала одним із найвідоміших дуетів, що показують правду про війну в Україні. До 2022 року подружжя займалося весільною та портретною фотографією, але після початку повномасштабного документувати події на фронті, життя військових, цивільних у прифронтових містах і наслідки російської агресії. Їхні світлини, підписані псевдонімом libkos, публікують світові ЗМІ, такі як BBC, Welt, Vogue, Forbes. Влада і Костянтин часто працюють у найнебезпечніших місцях – на лінії вогню, серед руїн, де ще чути вибухи. У 2023 році Влада отримала осколкове поранення в Донецькій області, але вже за кілька тижнів повернулася до роботи. Її кадри пронизані глибоким співчуттям, любов'ю до людей і прагненням зафіксувати не лише біль, а й силу, гідність і надію. Попри небезпеку, Ліберови продовжують знімати на передовій, вважаючи, що це їхня місія – зберегти пам'ять про тих, хто бореться і виживає. Фотографії Влади Ліберової – це не просто хроніка війни, а візуальний літопис епохи, у якому кожен кадр говорить про незламність і любов до життя навіть посеред темряви.
Рада вас вітати в нашій студії.
Доброго ранку ще раз.
Доброго ранку.
Ще ми нам подивилися такий профайл, де от нагадали нам і про те, що ви були родинним фотографом, а зараз ви при надії, у вас теж зміни в житті. От вам довелося двічі приймати таке достатньо сильне рішення. Цей перехід від кореспондента майже, і другий раз, коли ви вже були при надії, теж продовжувати свою справу. Що було складніше приймати рішення? Яке?
Друге, однозначно. <laughs> Однозначно друге. Перше рішення було максимально, насправді, природнім. І, ну, нас, і в мене, і в Кості часто запитують, як так сталося, що сімейні фотографи перетворились на воєнних фотографів. А для нас це питання трохи незрозуміле, тому що, мені здається, більшість українців змінили своє життя в 22-му році. І зазвичай ми не запитуємо військових, які займались там, не знаю, які були айтішниками, вчителями, музикантами, чому вони пішли в бік фронту розвивати свої навички в тому напрямку. Ми вміли фотографувати і поїхали зі своїми камерами в бік фронту. І для нас це було абсолютно природно. Да, але <laughs>
Але коли дізналися про звістку, що вас уже буде, як тут приймалося рішення?
трохи неправильно, бо ми спочатку ми планували цю дитину. Тобто ми спочатку говорили про це, чи готові ми планувати дитину під час війни, і просто зрозуміли, що, мабуть, Не буде кращого часу. І ми дуже довго чекали цей кращий час, починаючи, мабуть, з 19-го року з ковіду.
Угу.
Ми всі
Угу.
О, да.
думали, що буде краще, буде краще, буде краще, а цього року зрозуміло, що ну або зараз це і є кращий час.
Угу.
Угу.
Бо якщо так подивитись назад, то ти бачиш, що <laughs> стає тільки веселіше і веселіше, на жаль.
Слухайте, ну ви працюєте в дуже небезпечних місцях. І так чи інакше, я ж розумію, все одно має виникати запитання, може зараз не треба туди їхати, може занадто небезпечно?
Ну, зараз, бачите, я і не там. От Костя зараз працює на Донеччині, він завчора поїхав без мене. Я ще, чесно скажу, думала, що в жовтні я ще скатаюся, але моя лікарка категорично мені сказала так, цього не буде, <laughs> тільки через мій труп.
Угу.
Ось тому я дослухаюсь, тому я все ж таки лишаюсь в Києві. Але в Києві я ще продовжую працювати, якщо там, не дай Бог, якісь обстріли, щось таке, то я працюю.
Угу.
Все одно виїжджаєте.
Да.
А як взагалі змінилося от життя побут, коли вам все-таки довелося а тут ви себе більше чимось шукати зайняти, намагаєтеся знайти чим зайняти? Можливо, з'явилося ще щось нове у житті, бо часу, мені здається, трошки більше.
Так, ми з Костю зараз працюємо над нашою книгою, над великою книгою, яка, в принципі, стане підсумком наших оцих 3,5 років життя. І це дуже багато роботи. І це інша зовсім робота, до якої ми не звикли, бо звикли сідати в машину, їхати документувати, і відчуваємо паралельно, знаєте, наче ти працюєш і робиш багато, а відчуття, що ти в Києві сидиш і наче нічого не робиш, бо ти...
Товчешся на місці.
Угу.
Так, бо ти не поряд з військовими, і це така психологічна штука, над якою, мабуть, треба працювати краще. Але це важлива робота, і я в неї дуже вірю, і вона дуже сильно забирає мого часу, енергії.
А на коли, ну, хоча б приблизно планується вихід книжки, чи є якісь вже орієнтовні дати?
У нас дуже зжаті строки і дедлайни. По-хорошому, перші наклади, мабуть, мають вийти вже в грудні. А те, що стосується більшого накладу, там офсетний друк і решта, я думаю, це ближче до весни ми будемо чекати.
А це буде як більше фотокнига, чи це історії паралельні?
Так. Це буде фотокнига, але там теж будуть тексти, звісно, і наш досвід пережитого, тому якось так все разом. Але перш за все це фотокнига.
Угу. Клас, клас, дуже цікаво.
Розкажи трошки більше про програму ментального здоров'я і яка твоя роль там.
І я, і Костя виступали в цій програмі в якості фотографів, і з нами зв'язались проект «Ти як?».
Угу.
Ми вже мали досвід працювати з ними. Та й, в принципі, все, що стосується ментального здоров'я, я завжди вважаю, що ми маємо долучатись, бо я сама особисто вже більше року в психотерапії, це те, що якісно змінило моє життя. Тому будь-яка, знаєте, освітня діяльність з цього приводу, я вважаю, що це дуже-дуже важливо. Мені дуже сподобалась ідея цього проекту, бо ну, це дійсно дуже важливо відчувати єдність, відчувати, що в тому, що ми всі переживаємо, ми не самі і ми не одні. І ще так трапилося, що проект стартував після чергового страшного обстрілу, був презентований. І мені здається, що, знаєте, це от якраз черговий раз підкреслило його важливість, тому що саме в такі дні, коли ти прокидаєшся після безсонної ночі, після всіх цих вибухів, нагадування, що ми не самі в цьому, що це стосується кожного з нас. І можливість кожної людини долучитись до цього проекту робить його, мені здається, ще більш важливим. Тобто не тільки, знаєте, там фотографи, які... Це все кадри, які ви там бачите в цьому проекті, це документальні кадри. Це кадри з нашого архіву, зняті нами з 22-го року.
Угу.
Тобто там немає жодної постановочної історії. Тобто це все те, що відбувається в житті, на фронті і біля фронту.
А як завжди відбувається цей момент пошуку кадру? Ти на подію дивишся через об'єктив камери, чи ти виловлюєш очима, а камера просто фіксує? Бо це дуже щемливі зазвичай моменти. І друге питання, напевно, одразу поставлю. Я розумію, бо я теж жінка і мама, що чутливість змінюється, коли ти при надії. Як ти зараз реагуєш на такі щемні моменти?
На щемкі моменти дійсно реагую більш емоційно, на якісь страшні моменти реагую, мабуть, так само, бо це щось вже таке, знаєте, що не те, щоб воно притупилось, це просто перетворилось на навичку в моменті стресовому, певні емоції ти їх відкладаєш, щоб прожити їх трохи пізніше, тому в моменті ти їх не відчуваєш, як які. Ось, а в плані пошуку кадру, то це все разом. Я не знаю, це інтуїтивний процес, я не знаю, як його пояснити. Мабуть, все ж таки, це дійсно якесь поєднання. Ми з Костю дуже сильно хуманізуємо наші камери, ми навіть сміємося, що у нас їх вони різні, у нас їх багато. І кожна камера любить знімати певні речі. В певних речах ми відчуваємо, що вона краще. Ось, і ти в якийсь момент просто зрозумієш, що тут ти маєш натиснути на кнопку, бо ти це бачиш, і твоя камера це бачить краще, якось так.
Об'єднується.
Да.
От була мова про терапію, про психолога. Ми часто це обговорюємо і говоримо, що це не страшно, що це допомагає. Але я по своєму досвіду можу сказати, що в мене був такий процес знайти прям людину, з якою мені буде комфортно. Це прям довгий був процес. Я не знаю, це п'ятий, шостий психотерапевт, психолог, з яким я розмовляв. А як у вас? Одразу?
Ні, це теж був довгий тривалий процес. Спочатку взагалі ми ж, ну, типу, мені 33 роки, і відповідно, коли там перші ти відчуваєш запити до цього всього, принаймні в моєму оточенні ти відчуваєш таке не те, що, ну, ти трохи так, типу, ну, якось психолог, да, типу, ти що не можеш там сама справитись з цим всім.
Незручно, та.
І це, да, і це десь там років там 5 назад.
Іди побігай, та-та-та, оця історія.
Потім ти знаходиш, що не відчувається оцей правильний зв'язок, і ти відкладаєш цю історію ще на довгий-довгий час. А так як я, в принципі, людина, скажімо так, рефлексуюча, то я себе переконувала, що, типу, я все можу самостійно прорефлексувати і все буде добре. До моменту, коли ти розумієш, що вже, ну, або воно зараз все обвалиться, те, що ти собі там набудовував, щоб воно трималося, або дійсно знайдеш когось, хто тобі допоможе. В моєму випадку, я не знаю просто, як це сказати, щоб це не звучало рекламою, я дійсно скачала додаток певний, і в цьому певному додатку завдяки алгоритму знайшла з першого разу
Людину свою, так?
Клас.
психотерапевта. Да.
Прикольно.
Ти сьогодні сказала про те, що в моменті зйомки важких кадрів ти не відчуваєш навіть тих емоцій, а просто якби фіксуєш ці моменти, а дозволяєш собі прожити їх пізніше. Як ти виходиш після цих станів? Чи є вже якісь свої напрацьовані ритуали? Чи є вже якісь свої алгоритми? Бо люди досі на четвертий рік війни кажуть, що кожен обстріл, а він, напевно ж, у нас значно легший, ніж переживають люди на фронті, хоча я думаю, що це порівнювати не можна і мірятися горем теж не можна. Людям важко повертатися до рутини. І, можливо, є свій алгоритм, можливо, він стане комусь підказкою.
Тобто, власне, повернення до рутини – це і є алгоритм.
Угу.
Знаєте, як би це дивно не звучало, але робити вигляд, наче все те саме, що і було. В цьому сенсі мені абсолютно зрозуміло, чому наші міста, куди війна ще не прийшла впритул, да, вони до останнього підтримують оцю ілюзію нормального життя, бо ми підтримуємо рутину.
Ми так собі психіку свою балансуємо.
Вчора був страшний обстріл, вночі був, точніше, страшний обстріл, а вранці ти йдеш в свою кав'ярню за кавою. І навіть якщо там...
Або мити голову там, де навіть вікон немає.
Так, йдеш на манікюр і це все. Тобто ми підтримуємо ось цю рутину. Де і, в принципі, в мене знову ж таки був діалог з моєю психотерапевткою, який момент їй сказала, що я нічого не відчуваю, мене це просто лякає, що немає нічого. І вона мені дуже цікаво це пояснила тим, що, можливо, В тому, що я відчуваю настільки багато, що я вже не можу це усвідомити. І виявилося, що це дійсно так, бо коли я почала, знаєте, отак потроху це розбирати, то емоції почали виходити і стало набагато легше.
Угу.
Ось тому важливо вміти проговорювати, що ти відчуваєш, проживати це, навіть якщо з запізненням.
Є такий маленький світлий момент перед останнім запитанням.
Давай.
Вже почали одяг дивитися малечі?
Так,
Вже купуєте потрошки?
да. У нас, я чесно скажу, ще з першого триместру у нас Кості було, що ми заходили в ці магазини, дивилися ці маленькі, і це просто,
<laughs> Це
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 дуже
неможливо, так, це
да.
мило.
дуже.
Щонеділі о 21-й.
Клуб 1% ми починаємо. Яке слово треба підставити замість знака питання? Час вийшов. Хто залишає нас у цьому раунді?
Клуб 1%. Новий сезон. Щонеділі о 21-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна.